Привіт, мої найкращі! Сьогодні двадцяте грудня двадцять п'ятого року. Ми з вами напередодні великих свят, великих змін, великих очікувань щодо року двадцять шостого, початок яких було покладено ще в поточному двадцять п'ятому році. І це не обов'язково могли бути якісь події, це могли бути ваші нові відчуття, ідеї, плани. Зміст і їх суть можуть дуже відрізнятися від реалій, заставляючи нас брати на себе відповідальність, багато працювати, пройшовши через втрати чи через завершення певного періоду в житті. І деякі з нас вже закривають цей рік не на пустому місці. Вони змогли змінити місце проживання, розширити свою сім'ю чи просто її створити, закласти основи нової професійної соціальної реалізації через навчання, через робочі проекти, контракти чи навіть покровительство. Соціальні планети Юпітер і Сатурн та вищі планети Уран, Нептун, Плутон сприяли і продовжуватимуть сприяти цьому, утворюючи певні конфігурації між собою та нашими натальними планетами чи іншими важливими точками гороскопу. А світила та такі планети, як Меркурій, Венера, Марс, робили поштовхи до цих змін. Так ми всі з вами пережили і переживаємо ще темні часи їх проходження у листопаді-грудні знаку Скорпіону через призму Ліліт, а надалі, пройшовши Стрільця у знаки Козерогу у січні двадцять шостого року, Сонце, Венера і Марс об'єднаються, започаткувавши новий цикл з новими задачами. До речі, схоже з'єднання було Венери і Марса напередодні двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Отже, вся перша половина січня двадцять першого року буде під егідою Сонця, Марса та Венери в Козерозі. Їх наздоганятиме і йтиме по сліду крок в крок Меркурій. А в другій половині січня і місяць їх наздожене. Цей міцний колектив буде почергово робити опозицію до Юпітера в Ракі, потім секстиль до Сатурна з Нептуном в Рибах і тригон до Урана в Тельці. І е, цей стеліум планет в Козерогі буде являтися таким чином певним тригером, спусковим крючком до подій в наших з вами життях. Вся ця група планет, стеліум цих планет буде поступово переходити в перші градуси Водолія. І тут на них чекає впевнений і безкомпромісний Плутон. Без сумніву, це теж одна із важливих подій, які, яка буде очікувати нас у січні двадцять шостого.
Бачимо, що в цей час затронуті безпосередньо такі знаки зодіаку, як Козиріг, Рак, Риби, Тілець, особливо з п'ятнадцятого по тридцятий градуси, та перші градуси Водолія і Овна. Якщо у вас в цих знаках є особисті планети чи інші значимі точки, значить у вас будуть події різного масштабу. Для того, щоб сказати, які саме, треба розглядати натальну карту індивідуально, щоб урахувати особисто задіяні доми гороскопу та їх управителів і елементи. Але символічно весь цей небесний пейзаж означатиме слідуюче, і трошки нижче ми це зараз розберемо. Проте хочу нагадати, що події з вашого життя, їх зміст визначаються не транзитними, а дирекційними аспектами. А потім до правильної прогностики долучаються прогресії і, звичайно, що соляри, які ми будемо будувати на майбутній рік. Транзити ж це просто показуватимуть, як проходитиме на даному етапі та чи інша подія. Я підкреслюю, що тільки консультації хорошого астролога на базі вашого ректифікованого наталу ним же дасть точні прогностичні відповіді на ваші запитання, і ви зможете зрозуміти суть подій, які на вас чекатимуть. Ось чому не у всіх співпадає пояснення тільки по транзитах або є часові похибки. Відео, як самостійно орієнтуватися в транзитах, є на моєму каналі, і я або під цим відео дам силочку, або у першому коментарі під відео. Друзі, мій канал розрахований на розумних, поміркованих людей, що люблять пізнавати нове, аналізувати, навчатись, і які розуміють, що астрологія – це прадавня наукова дисципліна, основана на багатовіковому фундаменті, на обробці дуже великого масиву даних та математичних розрахунках, включає в себе їх аналіз і синтез. Це не про яснобачення чи гадання, хоч я нічого особистого проти цього не маю. Вони не пересікаються, але, звичайно, можуть розвиватися паралельно кожен своїм шляхом. Думаю, ви мене зрозуміли, про що я. Отже, повертаємося до нашого небесного пейзажу на Новий рік та січня двадцять шостого року. Отже, друзі, в першій половині січня група особистих планет в Козерозі буде все тіснішою і робитиме поступову опозицію до Юпітера. От зараз ви бачите початок Нового року, тут Венера, тут же Марс, тут же Сонце, і поступово до них буде підходити Меркурій.
Я вже говорила, що Венера і Марс разом з Сонцем започаткують новий сонячно-венеріансько-марсіанський цикл. Ми будемо вибудовувати нові структури, нові форми свого життя, дуже серйозно до цього підходити, мислити стратегічно, ставити перед собою цілі і старатись їх досягати. Давайте трошки полистаємо наперед. Ось ми бачимо з вами, що вже починають особисті планети створювати опозицію до Юпітера. І скоро-скоро до цього буде до них буде підходити і Меркурій слідком, крок в крок він іде. Отже, стеліум в Козерозі. Фокус на контролі, на відповідальності, на цілях, на структурі. Холодний розрахунок буде переважати над емоціями. Дії будемо чітко планувати, продумувати. Іноді дії можуть бути навіть жорсткими. Ми будемо сильно орієнтовані на результат, у нас підвищиться відповідальність, а емоції будуть стриманими і замороженими. Місяць теж буде поступово нас доганять стеліум планет в Козерозі. В опозиції Юпітер в Ракі. Про що це говорить? Юпітер посилює нашу потребу в безпеці, в домі, в турботі, в емоційному теплі, в сім'ї, в підтримці сім'ї, в близькості. Постає питання захисту слабших, емоції збільшуються, стають глибшими. Опозиція між стеліумом і Юпітером – це конфлікт осі кар'єра, дім і обов'язок почуття. Напруга виражається через «я мушу» в Козерозі, проти «я відчуваю» в раці, холодний розум проти емоційної потреби, контроль проти довіри, зовнішній успіх проти внутрішнього комфорту, бажання, сильного бажання цього комфорту. Тобто конфлікт між роботою і сім'єю може бути, так? Відчуття, що емоції заважають досягати нам цілей або навпаки. Може бути напруга у стосунках, звичайно, один хоче стабільності, правил, а інший навпаки тепла, уваги, турботи. Ситуація